Всім салют, друзі! З вами Albovsky, і я запрошую вас у захоплюючу подорож до одного з найкрасивіших міст світу – Ванкувера. Ми перебуваємо тут вже понад рік і пройшли осінь, сніжну зиму, дощову весну і дуже приємне літо. За цей час ми встигли пожити в декількох районах, спробувати свої сили на різних роботах і склали досить об'єктивне і витримане уявлення про місто. Сьогодні я підготував для вас огляд переваг і недоліків Ванкуверу, трошки історії, а також безліч гарних кадрів. Тож давайте розпочнемо цю подорож разом. Ванкувер розташований на узбережжі Тихого океану в провінції Британська Колумбія. Історично до Канади вона доєдналася однією з останніх в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Для порівняння, мій рідний Херсон був заснований на сто років раніше. Зараз Британська Колумбія є однією з найбільш розвинених і економічно значущих провінцій Канади. Географічно це одне з найтепліших місць Канади. Місто має помірний океанічний клімат, що призводить до м'яких зим і прохолодних літ. У теорії. На практиці ми живемо в часи глобального потеплення і, на жаль, це стосується всієї нашої планети. Як нам казали місцеві, що тут майже ніколи не буває снігу і що водії тут не мають навіть зимових шин. І саме цього року була така хурделиця, котра майже повністю паралізувала місто. Аналогічна ситуація чекає нас і влітку. На дворі зараз десь тридцять градусів і прогнози обіцяють дуже спекотне літо. І тут з'являється Гліб з майбутнього, щоб внести деякі правки. Через те, що я знімав це відео майже протягом всього року, в мене склалася більш повна картина, і я буду іноді з'являтися і доповнювати свої слова. Щодо літа, то дійсно температура в Ванкувері росте. Раніше містяни взагалі не задумувались про покупку кондиціонера і вбудованих в будинки, і ви їх майже ніде не побачите. Тільки за останні роки з'явилася така потреба. Ми собі теж придбали один переносний, тому що були дні, коли була неможлива спека і знаходитися вдома було дуже важко. Але загалом літо не було надспекотним, і воно було достатньо комфортно для того, щоб виходити і гуляти по вулиці. Я як людина з півдня, з Херсона, це дуже доцінив, бо я пам'ятаю, що в Херсоні у нас влітку тридцять, тридцять п'ять, сорок градусів – це норма. Особливо значну кількість опадів відмічають з нового року до середини весни. Проте після восьми років проживання в Варшаві, де також більшу частину року панує сіра й дощова погода, Ванкувер мені не здався настільки депресивним. Навіть навпаки, завдяки своєму клімату місто залишається дивовижно зеленим навіть взимку, що має значний вплив на настрій.
Ванкувер – це дуже різноманітне місто. Воно розподіляється на двадцять два райони, але найголовніший з них – це, звісно, Даунтаун. Це район, де розташовані житлові та офісні хмарочоси, фінансові установи, бутики, ресторани та штаб-квартири міжнародних корпорацій. Неподалік від Даунтауну розташований Гастаун. Це історичний район, з котрого почався Ванкувер, і де безліч туристів неодмінно фотографуються поряд із паровим годинником. Чайнатаун – це район, який, на жаль, став шрамом на обличчі міста, оскільки він майже повністю заполонений наркоманами та безхатьками. Про це я ще розповім подробніше. Кітсілано, або скорочено Кітс, він знаходиться близько до пляжів і, чесно кажучи, коли сюди потрапляєш, взагалі забуваєш, що знаходишся в місті. Тут панує розслаблена атмосфера, низькоповерхова забудова, здебільшого старенькими дерев'яними будинками. Дуже багато зелені, співають пташки, а люди постійно на розслабоні. Це, мабуть, один з найпривабливіших районів міста для проживання. Ще серед популярних районів ю бі сі, Mount Pleasant, Commercial Drive, Fairview і Granville Island. Це трендові місця, де розташовані крамниці, кав'ярні та ресторани, а також багато мальовничих місць для прогулянок. Решта районів в основному складаються з житлової забудови, і нас не часто туди заносить. Сам Ванкувер можна охарактеризувати як невеличке місто. Воно займає десь сто п'ятнадцять квадратних кілометрів. Це в два рази менше, ніж Херсон, і майже в вісім разів менше, ніж Київ. Проте варто відзначити, що місто Ванкувер входить в агломерацію Метро Ванкувер, котра поєднує багато міст. Серед них можна виділити Ванкувер, Сюрей, Бьорнабі, Річмонд, Коквітлам, Норт Ванкувер, Вест Ванкувер, Нью Вестмінстер, Порт Муді, Ленглі, Дельта тощо. Все разом це займає майже тисячу квадратних кілометрів і живе тут близько трьох мільйонів людей.
How to channelize negativity into positive. How do you do that? You do that by doing.
Всі населені пункти міста поєднує транспортна система. Вона у Ванкувері одна з найліпших в Канаді. Я на це багато звертаю уваги тому, що коли я був в США, я побачив, яка погана транспортна система може бути. А коли пожив у Польщі, побачив, як навпаки громадський транспорт повинен виглядати. Справжньою перлиною місцевої транспортної системи є SkyTrain. Це аналог метро, тільки, як можна зрозуміти з назви, більша його частина знаходиться над землею, що дозволяє любуватися нереальними видами міста.
Другою особливістю SkyTrain є те, що він повністю автоматизований і їздить без водія. Завдяки цьому спереду і позаду є місця біля вікна, з котрих можна дуже цікаво спостерігати за поїздкою. SkyTrain складається з трьох ліній, які з'єднують передмістя з центральними районами.
Ще є автобуси і тролейбуси, цікавою фішкою котрих є передбачене місце для перевозу роверів. А також спеціальні автобуси Handy Dart, які надають сервіс для людей з фізичними або когнітивними порушеннями. І взагалі з інклюзивністю в Ванкувері повний порядок. У звичайний автобус люди теж можуть заїхати на візочках, а на метро піднятися на ліфті. Також більшість дверей у будинках можна автоматично відкрити, просто натиснувши кнопку. Це все дозволяє людям з фізичними обмеженнями пересуватися достатньо свободно.
Але давайте повернемося до транспорту.
Є й особливий вид транспорту – Sea Bus, тобто морський паром, який забезпечує зручну та швидку переправу між Ванкувером та Норс Ванкувером. Подорож займає приблизно п'ятнадцять хвилин. В центрі також їздять маленькі паромчики, котрі допомагають тобі досить швидко пересуватися по затоці False Creek.
І останній вид транспорту, про котрий я не можу не згадати, це велосипеди. Вони тут дуже популярні, в місті безліч роверових стежок і маршрутів, інколи навіть окремою смугою на дорозі. Якось в своєму блозі про Барселону я розповідав про міську велосипедну систему в Барселоні і в Варшаві. Так ось ванкуверська, вона знаходиться десь поміж ними. Загалом я не можу сказати, що місцева система дешева, тому що одна хвилина на цьому велосипеді коштує двадцять п'ять центів. Але зареєструватися може кожен, це взагалі не проблема. І найголовніше, що ти можеш купити пас. І ось я собі купив пас, він коштує сорок доларів, але це тобі дозволяє увесь місяць користуватися необмеженими поїздками в тридцять хвилин. Тобто ти береш, їдеш до тридцяти хвилин, ставиш, береш наступний і таким чином можеш пересуватися увесь день і не платити нічого зверху. Увесь Ванкувер усипан велосипедними станціями, так що з цим проблеми взагалі не буде. Єдиний мінус будь-якої країни з розвиненою велосипедною системою, так це те, що їх постійно крадуть. Так що будьте уважні, де ви залишаєте свій велосипед. До речі, друзі, якщо вам подобається це відео і контент, котрий я роблю на цьому каналі, може подумайте над тим, щоб підписатися. Там внизу є кнопочка, ви на неї тицяєте, і ми залишаємося з вами в конекті. Тож давайте, чекаю, а тепер повертаємося до відео.
Загалом транспорт в Ванкувері дуже зручний. У нас поки що немає машини, і ми цього навіть не помічаємо. По всьому метро Ванкувер, а також за його межі, можна доїхати на громадському транспорті. А якщо нам треба поїхати кудись далі, то ми просто знімаємо автівку на каршерінгу, Іво або Туру. Це десь обходиться сто доларів на день.
Єдине, що в транспорті мені тут не подобається, так це низька культура користування суспільним транспортом. Люди тут дуже часто становляться в проході, щоб тобі вийти, тобі доводиться їх штовхати. Або просто у годину пік їздять з рюкзаком, не знімаючи його, займаючи купу місця. І це мене реально дратує, я давно такого не бачив.
Природа. Природа в Ванкувері – це, напевно, найсильніша сторона цього міста. Як я вже згадав, навіть взимку тут панує зелень і краса, а що казати про літо?
Та ладно, це для дітей було.
Ванкувер не раз займав перше місце як найзеленіше місто світу. Такої суміші гір, урбану, пляжів і лісів так близько до себе, мені здається, що немає більше ніде у світі. І звісно, щоб насолодитися цією красою, люди постійно ходять на хайки.
Тут, друзі, чесно кажучи, з хайками інша проблема. Їх так багато, що, напевно, якщо ти будеш ходити кожного тижня на новий хайк, ти можеш протягом року постійно ходити на нові хайки і не повторюватися. Це дуже сильно відрізняється від інших місць, де там в тебе, там, наприклад, топ десять якихось напрямків, топ п'ять з котрих дуже популярні. Тут люди ходять усюди, постійно, завжди, особливо влітку. І зараз ми чекаємо приїзду туристів, трошки пізніше, я думаю, що тут буде не проштовхнутися. Але це зрозуміло, тому що тут просто дивовижна природа. Подивіться на це.
Гуляючи, я постійно дивуюсь, наскільки багато місто приділяє цьому уваги, а Катю взагалі неможливо відтягнути від фотографування квіточок. Нас не перестає з Катєю вражати, наскільки в Ванкувері люди полюбляють природу. Ось ми тільки що гуляємо в самому центрі Ванкувера. Е, зайшли тільки що з Сіволу, це ось там. Ось там ви бачите вже хмарочоси. Але ми зійшли, і тут взагалі здається, що ми на якійсь дачі. Тут маленькі домики, дуже багато зелені і дуже-дуже тихо. І постійно складається враження, що тут тільки ти звернеш з основної дороги, і ти попадаєш в якесь село, не в Ванкувер. Я такого в жодному іншому місті світу не бачив, і мені це дуже подобається.
У квітні в Ванкувері починається сезон цвітіння сакур, і все місто перевдягається в рожевий. Це надзвичайно дивовижна пора, під час котрої місцеві фотографи починають спати на грошах. Однак є один недолік.
На жаль, майже увесь час, коли цвіли ці сакури, Cherry Blossom в Ванкувері, йшов дощ. Останні два тижні якраз таки припав на найгіршу погоду.
Квітень цього року виявився найбільш дощовим місяцем, і практично щодня була злива.
Ще одним популярним місцем для проведення часу у містян є Стенлі Парк. Це по факту острів поміж даунтауном і Норт Ванкувером, на якому розташований парк, пляжі, озера і велосипедні доріжки. Я би його навіть парком не назвав, це більше схоже на густий ліс. Гуляти тут можна годинами, і я обожнюю це відчуття, коли ти можеш знаходитися дуже близько до природи, по факту не виїжджаючи з міста.
Через Стенлі Парк проходить Seawall. Це найдовша у світі безперервна набережна. Вона має довжину двадцять вісім кілометрів і простягається від Canada Place до Кітсілано.
У Ванкувері дуже розвинено рибальство, тож якщо вам хочеться свіжих морепродуктів за гарну ціну, запрошую до Стівстона. Це невеличке рибацьке містечко недалеко від Ванкувера, де зранку збирається рибний ринок зі свіжим уловом.
Це не буде повний огляд Ванкувера, якщо я не згадаю про гірськолижні курорти. Біля Ванкувера їх аж три, і всі вони є достатньо дорогими, але популярними серед відпочиваючих. На жаль, в цьому році нам не вдалося туди потрапити, але ті, хто мав таку можливість, ділилися просто неймовірними кадрами зі схилів.
Загалом природа є найголовнішою прикрасою і перевагою міста, але через це страждає культурна складова. Багато людей називає Ванкувер No Fun City, тому що тут набагато менше клубів, тусовок, фестивалей, музеїв, ніж у Торонто.
Конкретно для нас в даному контексті природа є набагато важливішою, і хоча було б цікаво час від часу відвідати який-небудь фестиваль або музей, ми не відчуваємо нестачі розваг.
Але не все так ідеально в цьому місті. І перша найголовніша проблема – це ціни. Особливо ціни на нерухомість. Це бульбашка, котра продовжує рости вже десятки років і все ніяк не лусне. Попит перевищує пропозицію, і через це постійно зростають ціни на оренду і купівлю житла.
Оренда житла одна з найвищих в Канаді. Це дві тисячі триста сорок доларів за невелику двокімнатну квартиру без мебелі. Це показник на грудень цього року. Як ви можете бачити, всього за півтора року ціна піднялася на триста доларів. Середня ціна найпростішої квартири для покупки сягає вісімсот тисяч доларів. Будинки можуть коштувати від одного до двох мільйонів. Якщо взяти це в іпотеку, то потрібно платити п'ять тисяч доларів на місяць протягом двадцяти п'яти років. При цьому ви переплатите вісімсот тисяч доларів, тобто майже ціну другої квартири. Але навіть якщо ви згодні на всі ці умови, щоб отримати іпотеку, ваша сім'я повинна заробляти мінімум двісті тисяч на рік. Так що придбати власне житло тут дуже-дуже складно.
Я особисто, коли спілкуюся тут з місцевими канадцями, котрі працюють на нормальних роботах і непогано заробляють, ніхто з них не уявляє, як вони зможуть собі дозволити купити тут якусь нерухомість. Більшість планує або виграти лотерею, або отримати якийсь спадок, або на старості переїхати в якусь іншу дешевшу провінцію, або дуже багато людей навіть переїжджає до Мексики або до інших теплих країн, де набагато дешевша нерухомість. І це призводить нас до другої проблеми – бездомних. Їх тут сотні. Вони повністю окупували вулицю, котра називається East Hastings, і всі вулиці наоколо.
Через що багато бізнесів на цих вулицях позакривалися, а люди просто уникають цього району. Здебільшого там проживають особи з наркозалежністю і люди з психічними розладами.
В цьому винна не лише житлова криза, а ще й жахлива опіоїдна криза, котра відбулася і продовжує відбуватися на цьому материку. Обов'язково почитайте, якщо не знаєте, що сталося. Проте Ванкувер – це не єдине місце, котре від цього страждає. У кожному великому місті США і Канади подібна ситуація. Хоча політичні рішення усюди різні, десь більш суворі, до сих пір нікому не вдалося перемогти війну з наркотиками та вирішити проблему бездомності.
Мені особисто проблема з бездомними стоїть особливо гостро. Ми живемо недалеко від метро, і у нас вони під домом постійно або відкидаються, або просто палять якісь багаття, або курять крек і через це тригерять наші пожежні системи. І, звісно, завжди залишають після себе повний треш. Теж варто згадати про безпеку. Я особисто не дуже сильно боюсь, що на мене нападуть на вулиці, але Катя, наприклад, вже не така впевнена. Їй моторошно одній пересуватися по нашому району по темряві і не дарма, тому що напади дійсно відбуваються постійно. Раз ми навіть самі особисто стали свідками такого нападу, коли божевільний дід просто ходив по вулиці серед біла дня і бив всіх своєю сумкою. Він намагався вдарити і нас, нам вдалося ухильнутися, але далі він пішов і почав бити людей, котрі, ну, типу, цього не підозрювали, і закінчилося все, що виїхала мама з дитиною у візочку, і він почав бити їх. Дуже добре, що перехожі дуже швидко це зрозуміли і намагалися його зупинити, і потім дуже швидко приїхала поліція і його пов'язали. Але ситуація в будь-якому випадку була неприємна, і хто знає, що могло бути у нього в сумці, і найгірше, що таке може повторитися знову. Ванкувер дуже різноманітний, тут проживають сотні національностей і етносів.
Серед них величезна китайська спільнота, а також японська, панджабі, філіппінська, грецька, італійська та інші. Не можна не згадати про First Nations, тобто корінні народи, які населяли цю землю задовго до створення Канади. Також Ванкувер має найбільше
L G B T, L G D P, L G D P,
L G B T community.
For all your pleasurable desires, we love you from your lovable lovers of love at Durex. Remember, sex is always better with Durex. Come on now.
Кількість мов, якими розмовляють мешканці, не перерахувати.
Іноді я сиджу в автобусі і дивлюся, як заходять люди, і кожна людина виглядає інакше і розмовляє якоюсь своєю мовою. Але поступово на це перестаєш звертати увагу.
І до цього всього міксу додалися ще й українці. Зараз їх тут дуже багато. Мені за рік тут вдалося познайомитися з більшою кількістю українців, ніж за вісім років у Польщі.
Досить часто, коли ти йдеш по вулиці або десь сидиш і розмовляєш українською, інші українці це чують і кричать «Слава Україні!». Це прикольно і приємно. Також останнім часом тут проводиться дуже багато українських заходів, протестів і показів українських фільмів.
Не забувайте донатити і не забувайте підтримувати нашу армію.
Дякую вам велике. Слава Україні!
Ванкувер загалом дуже сильно підтримує Україну, і хоча тут є ватні росіяни, їх кількість не така велика. Напевно, прийшов час підвести якийсь підсумок, і я хочу сказати, що Ванкувер – це найліпше місто, в котрому я коли-небудь жив або був.
Серед значних переваг це файна погода. Не дуже спекотне літо, не холодна зима. Природа і види тут одні з найліпших у світі, я щиро так вважаю. Це місто – це сукупність тисяч культур, мов і кухонь, що також є плюсом. Велика і активна українська громада для мене теж важливий фактор.
З мінусів це, звісно, ціни, особливо ціни на нерухомість. Життя тут в два рази дорожче, ніж в сусідній Альберті, але зарплати не в два рази вище.
Другий значний мінус – це безхатьки. Вони є всюду, і по всій Канаді, і в США, але у нас їх особливо багато, бо погода сприяє. І проблема ніяк особливо не вирішується, а їх кількість тільки зростає, як і рівень злочинності. Але в цілому сукупність всіх переваг для мене сильно переважає недоліки. Коли ми сюди їхали, ми не знали нічого про Ванкувер, але зараз я дуже радий, що ми не поїхали в інше місто. При цьому я не збираюся засирати інші міста, напевно, в Торонто або в Калгарі є свої плюси і комусь там сподобається більше. Але для мене Ванкувер – це саме те місце, де хочеться залишитися в Канаді. Тільки щоб квартира коштувала трошки дешевше.
На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Запрошую до дискусії в коментарях, а також не забудьте підписатися на канал і побачимося у наступних відео. Пока!